Покарання активістів. Більшість з двадцяти двох людей, яких напередодні затримали за участь в акції на підтримку батька та сина Павличенків, сьогодні постали перед судом. Вісьмох з них заарештували терміном від п'яти до п'ятнадцяти діб. П'ятьох оштрафували, троє відбулися попередженням. Ті ж, хто не з'явився, будуть доправлені до Київського райсуду примусово. Організаторів також чекає адмінпокарання за порушення правил проведення акції протесту.
Забирали всех подряд. Они специально бросились на людей для того, чтобы их бить. Это было очевидно, потому что стоял строй, вот этот кордон милицейский стоял, прошел шумок, что сейчас вот все разойдутся и оставшихся будем брать.
Напередодні у Харкові марш активістів на підтримку родини Павличенків закінчився масовою бійкою. Правоохоронці затримали більше двох десятків учасників акції. Серед них звичайні перехожі, дівчата та журналісти. Так правоохоронці зреагували на фаєри та сніжки, якими активісти закидали міліціонерів.
Находясь перед зданием главного управления, э, участники бросали куски снега, выражались нецензурной бранью, как в адрес прохожих, так и в адрес работников милиции. Э, Использовали пиротехнику, бросали пиротехнические изделия в проезжающие машины, в проезжающих граждан, в работников милиции.
Ще одне підтвердження того, е, що було темою цього маршу. Я, я вважаю, що кидання сніжками і образливі фрази – це не повід, ну, не привід для того, щоб бити людей ногами.
Нагадаємо, у жовтні суд виніс рішення у справі сім'ї Павличенків. Батька Дмитра засудили пожиттєво, його сина Сергія – на тринадцять років ув'язнення. Чоловікам закидають вбивство судді, який постановив зруйнувати прибудову, в якій мешкала родина.